Супер е, чарівне відерце, наповнене водою. Є в мене отакі штучки, да? Хто знає, знайомтеся, це хто?
Мандарин.
Я не знаю.
Мандарина.
Мандаринка, да, це мандаринка, да. В мене буде для досліду дві мандаринки. Одна, бачите, одягнена мандаринка, інша вже гола мандаринка.
Куди ви її дістали?
Інша гола мандаринка. Нікіта, не треба вигукувати, будь ласочка, да? Давайте по черзі. Так. І тепер дивіться, що буде відбуватись. Дивіться, спостерігайте. Бачите, та мандаринка, яка одягнена, кидаю її у відерце з водою. Що ми бачимо, ребят? Що відбувається?
Вона вспливає,
Вона плаває.
Вона сплила.
Вона плаває, да? Себе нормально так відчуває і плаває. Добре, іди поки сушися. А тепер візьму я голу мандаринку і закидую її сюди відерце. Що вона робить?
тоне.
Вона тоне.
Тонула.
Вона тоне, да?
Тонула.
Бачите? Йо-моє, що ж таке трапилося? Дивіться, ця вроді би у шкірці повинна бути важче, є Маша, важче, да?
Тому що її шкурка, вона тримає.
А ця ж навпаки вже без шкірки, вона повинна бути легше. Да? Так, а чого, як ви думаєте, чому оця та, що на якій більше одежі, вона плаває, а ця тоне?
Бо у оде, як ви сказали, у,
Тому що, напевно, її шкірка її.
Тому що, а ну ваші варіанти.
у шкірці є отвори, в яких є повітря, і із-за цього воно
Шкірка допомагає їй плавати.
У шкірці є
вспливає.
У шкірці є повітря, боже, які ви молодці, правильно, да?
повітря.
Якщо ми прийдемо цю мандаринку, в неї такі як пори, да, схожі, як наші пори на носику де є. Так ось ці в порах цих зберігається повітря, так, і ось це, оце повітря, бачите, воно тримає мандаринку на плаву. А ця вже яка відсутня в неї оця шкірочка, вона просто бульк і впала на дно. Так, а ще мандаринки – це корисно і смачно. Тож, дякую вам, та, пане, пане мандарини, за дослід для сьомого класу.